Всім доброго дня! До нас сьогодні на авторинок на реалізацію приїхав такий прикольний автомобіль, типа Міні-Купер по-китайськи. Це Lifan 320. Значить, у нас тут 1.3 бензинчик, економний двигун, механічна коробка передач, кондиціонер. Зараз, кому цікаво, все покажу. Дивіться, ось такий він прикольний, невеликий міський автомобіль. Легкосплавні диски, стоїть, до речі, гарна в нього гума. Всі скло оригінальні у нас Lifan ідуть. Автівка у нас 11 рік. Гляньте, світлий салончик який прикольний. Так само, о, дверцятка так м'якенько пук закрилась. Lifan кругом все написано. Сідушки, стан нових, дивіться. Ну, так само і двері, картки, все взагалі. Зараз зі сторони водія покажу. У нас, до речі, йде лінзоване світло. Туманки. Пробіг тут, до речі, невеликий так само у автомобіля. Лобове забув показати, але воно теж Lifan. 4 електросклопідіймача, електрозеркала у нас з підігрівом ось керуються. Передні, задні туманки, як ви бачите. Кондиціонер у автомобілі заправлений, холодить, перевіряли. Зараз я вам запущу двигун, відкрию заодно багажник, покажу. Капот відкрию. Ніхто ніде нічого не намивав. Ось, пробіг у автомобіля 66 654. І отак кондерчик зараз включимо. Оп, муфта включилась, на себе взяла нагрузку, вентилятор запустився. Багажний відділ, дивіться ж, відкрив його. Ось у нас є багажний відділ, поличка є, домкратик, і у нас повнорозмірна лежить запасочка. Ну, я б лучше домкрату той туди кинув. Отак ручка тут прикольно все зроблено. Так, дивимося далі під капотку. Лобовий обіцяв, дивіться, Lifan. Десь тут лапка була, все намацав. Ось. 1.3, бачите, ніхто нічого не намивав, як воно є, гідропідсилювач керма, всі стаканчики. До речі, гарний Bosch акумулятор, каталізатор. Ну, чуєте, да, що кондиціонер працює, все заправлено, все обслужено. Значить, по автомобільчику у нас цінничок $2900. Нагадаю ще раз, 11 рік, передній привід, механіка, склорідні, кондиціонер, склопідіймачі, дзеркала, лінзоване світло, 2900. До речі, два ще ключа, власник казав. Кому цікаво, телефонуйте, місто Кам'янське, вулиця Стовби, 2А. Працюємо щодня з 9 до 18 години.